Друзі, всім привіт з повернення на мій канал. Триває тривога. Коротше, я чекаю, хожу кругам, круги намотую, чекаю відбою, щоб показати вам новинки в Reserved. Або ж новинки, або краще покажу розпродаж. Розпродаж, да, знижечки, тому що я хотіла минулого разу їх показати. Ну, коротше, можливо, все буде в переміжку, подивимося. Я хожу вже тут, чесно кажучи, півтора часа. Я в шоці. Ще так довго я тут не ходила. Нарешті відбій, я зайшла в Reserved і хочу показати новинки все ж таки. От воно якось кидається в очі мені. тисяча п'ятсот ось такий джемпер новинки. Дивіться, класний. Джемпер поло це називається. Блискучі такі гудзики сріблясті у вигляді якихось квіточок. Светр жіночий, насправді це такий джемпер поло жіночий. Так, немає його на манекені? Ні. Цей аутфіт я вже бачила. Ось новенький якийсь такий образ, теж образ на осінь. Це така сорочка клітчата. Супер сто відсотків бавовна, не утеплена, а просто така цупка. Такі якісь теракотові йдуть тут кольори. Потім така спідниця із екозамші. Спідниця хакі. Що за довжина? От я чи могла б я таку вдягти спідницю? Я думаю, ні. А, я б її не вдягла. Я тут бачу більше штани. Ні, це на, не знаю, на любителя <laughs> така спідниця. Ось така куртка. І куртки ось вони. По чому вони? Leather. Шкіра шість п'ятсот. Ой, шість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже дорого. Ну як дуже дорого для шкіри? Можливо, і недорого, так? Все ж таки, шкіра така зроблена з ефектом зістарілості. Під старину, під вінтаж. Гарна куртка, подобається. Але до цієї спідниці з фальшивої замші, ну, взагалі якось не дуже. Не пасує, як на мене. Тренч подобаються ось ці коричневі. Оце екошкіра, ясно, що за чотири тисячі подобається тренч. Темно-коричневий, такий шоколадний. Шоколадного кольору. Що ще мені подобається, це я вже показувала вам. Ой, дивіться, це ж сет може бути. От повернулася назад і помітила, що до цих джемперів йдуть ось такі спідниці. Спідниця та джемпер. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Можна носити разом, можна окремо. Така приємна, приємна, м'якенька. Дуже багато спортивного стилю одягу. Я приміряла минулого разу, не знімала, тому що сіли настільки паршиво. Ось такого плану приміряла штани. Я приміряла в розмірі М, це L. Зараз винесу на світло.
Так, штани такий спортивний стиль. Тут понизу йдуть, типу, якісь резинки. Сіли дуже-дуже погано. Ну, можливо, тому що був розмір М на мені, а це L. Треба брати на розмір більше. Все-таки такі спортивні, типу, щоб вони були більш об'ємні. Треба переміряти, можливо, навіть L переміряти. В новинках в Reserved ось такі теж спортивні сети на осінь, осінь, зима. Це в нас виходить, що двонитка, да? Коштують вони. Ну, сам джемпер тисяча сто дев'яносто дев'ять. Такий йога, літери нашиті, літери ось такі, літери Тедді волохаті. І тисяча сто дев'яносто дев'ять такі штани. тисяча двісті і тисяча двісті це в нас скільки? дві тисячі чотириста вам вийде такий, такий сет. Ну, ось вони на флісі, штани видно, да? М'якенькі такі. Ну, такий симпатичний на, для підняття настрою. Поверх вдягаємо пальто, чи то куртку, можна будь-що. Потім, так, це дещо інші, да? Це ось такі теж рожеві, але з капюшоном. Тут без капюшону йдуть. А це такі, ну, це більше така толстовочка, а це більше худі. Вона з капюшоном, іде така худі кінгуру з такою величезною кишенею. Відтінки практично, ну, дещо відрізняються, да? Ви бачите. Це такий більш, більш холодний, це більш теплий. І так само сірі худі. Сіра ось така худі. Щось тут нашито, вишито Maison La Boheme дві тисячі третій, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Теж з капюшончиком така тепла, під пальто, під пуховик, утеплена худі із кишенею. До неї можна підбирати як сірі, да, штани спортивні, або ж, або рожеві. Ну, ось такі теж тисяча сто дев'яносто дев'ять, які вони, вони просто, вони просто ось такі. Теплі всередині, на резинках ідуть. Із головних уборів в них ідуть ось такі, ну що це, кепки? Гляньте, картузи такі. Так, я думаю, що тканина містить відсоток деякий вовни. Така йде одна з люрексом тканина, це просто. А потім просто чорні такі. Що ще? вісімсот дев'яносто дев'ять, сімсот п'ятдесят дев'ять такий, із такими гудзиками по боках. Це просто, але він холодний, такий вельвет, сімсот п'ятдесят дев'ять. І в новинках в Reserved є ось такі наушнички утеплені. Теплющі, боже, вони на дотики, я вам кажу, це просто норка або, або кролик. п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Так навчилися робити це, це хутро, поліестер. Не відрізниш, я вам кажу, від натурального. Такі милі, гляньте. Вони невеликі, one size, тобто один розмір.
Ось такі представлені. В новинках в Reserved, до речі, нагадую чимось манго жакет. Отакі жакети, теж такий світло, світломолочний, з якоюсь такою ниточкою навіть іде ниточка бежева. Такі красиві гудзики, взагалі класний, але ну вже холодно. Хоча, якщо ви там на машині, да, там за рулем їдете, то можна, в принципі, його вдягати, я думаю. Тут поруч представлені ось такі палаццо шоколадного кольору. Гляньте, які широкі-широкі, такі дуже класні. Важкі, тканина важка. Ну, такі якісні, їх, якщо от там розгладити, відпрасувати, точніше, будуть просто супер. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, гляньте, які вони прям. Вони такі, знаєте, багаті, <laughs> розкішні. Можна так сказати, там до шуби, наприклад, до коричневої, до якоїсь бежевої, до хакі, до пальтішка, ось до пальто теж пасуватимуть класно. Такі штани, ну і з цим жакетом теж симпатично. Жакети класні. дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, тут бомбери такі йдуть. Бомбер такого вишневого, вишневого, або ж він бургунді ще називається, напевно, що винний. Коротше, все туди. дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, і навіть до них мають іти шорти. Це не обов'язково. Класний такий жакет. Жакет осінь. Прям осінній. Мені подобається він, але вже холодно в нас. Вже в нас на носі грудень. Шуби ось такі є теж темно, такого шоколадного. І вони, бачите, вони йдуть, як ніби шубка, шубка Тедді більше. Таке хутро нагадує нам пальто Тедді. чотири п'ятсот дев'яносто дев'ять, теж така в формі класичного, форма класичного жакета. Невеличка. Тут чорні джинси. Джинси прямі, дещо з-, за-, розширені донизу. Це в нас ідуть такі штани мом. Я думаю, джинси мом. Тут ідуть такі шкірянки. Ось така шкіряна куртка, вона ж бомбер. Дуже прикольна, я вам хочу сказати, дуже прикольна шкіра. М'якенька і така, така пом'ята, ніби йде от під, під натурально. За три тисячі. Теж класно з цими джинсами. Так як я ще не вибрала собі ніякого пальта, я вирішила продовжити дивитися, можливо, щось трапиться на очі, та й приміряти взагалі можна, наприклад, ось таке сіре, нитка стирчить, за дві триста дев'яносто дев'ять. Ну, це видно неозброєним оком, що це поліестер, тому що він дуже гладкий, тканина дуже гладка і аж виблискує. Це поліестер, можу ось таке приміряти. Або ж гляньте, отакі ще є, кольору Camel. Тут до складу тканини входить вовна, wool blend.
А, коштує п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять. І такі ж є, така ж точна модель, але ось такому. Це що в нас? Це в нас якийсь мікс. Фух, я вже заплуталася між бордовим та чим? Та коричневим чи яким? Чи вишневим? Що це за... Це баклажан, можливо, навіть, да? Більше. Ну, цікаво буде приміряти. Я думаю, зараз візьму ось тако, ось такого плану і сіре. Не думаю, що мені пасуватимуть такі відтінки, такі грубі, прям темнющі. Ой, мені так подобаються ці, гляньте, яка краса. Ці бусини просто. Просто бусини. Просто шикардос. Так, жакети, ладно, таке можна і в секонді подивитися. Беру. Так, я навіть не вміщаюся в камеру. Ось так зробимо. О, мене видно. Так краще. Повний зріст. Ось таке пальтішко. Друге підборіддя. Я не знаю, як його прибрати. Ну, як я знаю, але це треба дуже великі гроші, щоб його прибрати. Так, розмір L. Я взяла, спеціально взяла побільше, бо я люблю, щоб ніде нічого не тіснило, не мале було. <laughs> Ну, рукав довгуватий, дивіться. Я думаю, що М-ка теж підійшла б. Мені дуже подобається довжина. Гляньте, яке воно довге. Ну, просто дуже тепло в ньому буде. Я думаю, да. Пальто тепле, пальто непоганого крою. Ну, класична, да, моделька. Таке класний, такий непоганий і відтінок. Все, в принципі, в принципі, вони всі, ну, такі непогані. Чорне було те, що в reserved я приміряла, і манго темно-коричневе сподобалось, і це теж нічого так, да? Класне, м'якеньке, не важке. Такий комір високий. п'ять, скільки я сказала? Майже шість тисяч. Ще й таке можна буде розглядати, але переміряти обов'язково розмір М. І сіре, це сто відсотків поліестер. Теж, в принципі, дивіться, непогано. Це М-ка. Ні, це L теж L. Ну, коротше, якщо ви будете брати ось таке сіре, сто відсотків поліестер, одно, да, воно однобортне, то беріть в розмірі, якщо у вас мої параметри, беріть в розмірі L, тому що от прям талія співпадає, М-ка буде вже ну, така тісна і в плечах, і в плані талії. Тому це L. Ну, мені воно не дуже подобається. Класний колір, але ось тут морщиться, ну, тому що це така тканина, напевно, що довжина плюс не супер довге. В цьому краще, ну, мені наче. Може, я так певні дні я дещо е, викривлено сприймаю реальність навколо, тому треба буде ще передивлятися ці всі відео і щось обирати з, з можливих варіантів. Дуже товстий. Навіщо такий широкий робити пояс? Дивіться, ну куди? А ну, давайте зрівняємо. Тут ось таке, така ширина, просто цікаво.
Ну да, однакові. Ні, все ж таки сірий, тому чомусь він іде ширший. Чому? Воно і так додає об'єму за рахунок тканини самої, за рахунок кольору. Здається, ти об'ємніше робишся. І плюс цей широченний такий якийсь пояс. Грубуватий, да? І кишені. Дивіться, тут якось акуратно зроблені, а тут прям такі нашиті. Ну, не знаю. Тепло теж, але як буде на вулиці в ньому. Коротше, мені це сподобалось дужче, і воно, звісно ж, і дорожче. Да, п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Друзі, рубрика «Що модно і як це носити?». Я стою біля вітрини магазину, магазину «Вовк». А, на жаль, вибачаюсь, відбиває дещо скло. Дивіться, розглянемо такий аутфіт осінь. Мені особисто дуже подобається. Це в моєму стилі. Такі темні відтінки. Ну, що це таке, дивіться? Мобільні телефони видно. Чохли, точніше. Це такий а, темно-бордовий а, жакет двобортний. А, потім водолазка чорна. Ну, водолазка чи то топ, це вже на ваш смак. Може щось бути, навіть прозора якась сітчаста, може бути якась водолазочка. Потім аксесуарик обов'язково у вигляді ланцюжка із маленьким, маленькою такою намистиною. І штани, до речі, штани точно такий крій. Ну, том, чому такий? Тому що посередині в районі коліна йде така, чум, така строчка. І, коротше, точно такі, як у мене, ейч енд ем. Купляла, до речі, в секонді у відділі сток. Ну, це не важливо. Давайте подивимося ціну. Отже, Вовк, я так розумію, це український бренд одягу. Жакет, увага, чотири тисячі. <laughs> Як пальто у Бершці. Жакет чотири тисячі, лонгслів. Так, мужчини, ви заважаєте блогер, блогеру знімати влог. <laughs> Лонгслів сімсот дев'яносто дев'ять, брюки дві і підвіска двісті п'ятдесят дев'ять. Дівчат, я не знаю, як ви. Ну, мені подобається в цілому цей аутфіт, тому що це темно-бордовий такий жакет, шкіряні штани. Але ціни, ціни, ну, ціни, ну, дівчатки, це не серйозно. Так, сукня дві двісті, ще один аутфіт від Вовк, хотіла казати Вовк. Ем, це сукня. Це, я б назвала це сукня-жакет, тому що вона йде, в принципі, жакетом лише на... А тканина, дивіться, це ж поліестер сто відсотків. За що? За що дві двісті? Коротше, в мене сьогодні будуть одні сумніви, одні якісь підвіска триста шістдесят дев'ять і сумочка. Сумочка три п'ятсот. Що це таке за сумочка за три п'ятсот? Боже ж, в неї нічого не влізе. Бутерброд, сосиска в тесті влізе.
Не хочу нікого ображати. Я вже думала, знаєте що, доки я чекаю відбою і reserved закритий, зачинений, я вже думала зайти сюди приміряти пальто у Вовк в їхній бутік, де все дорого, багато. Я не знаю, яка якість, може, тут суперова в них якість, коротше, може, навіть краще за там якість Манго, це Іспанія, якість Зара, Іспанія. шість шістсот коштує ось таке пальто, светр тисяча сімсот, брюки дві і підвіска чотириста, рукавиці чотириста. Мені, знову ж таки, подобається підхід, але я б сюди вдягла джемпер поло. Не просто джемпер із круглим вирізом, а от джемпер поло, вони зараз стильні і вони утримують тепло, не треба там якогось ще шарфа чіпляти, це зручно, це практично і це модно, джемпер поло. Тут в них просто йде такий джемпер з круглим вирізом, ви бачите. І під колір джемперу підібрані, до речі, рукавички непогано. Темно такий вишневий, я б сказала, навіть це навіть не бордо, а вишневий такий темний вишневий колір цих брюк, висока посадка брюки з розрізами внизу і такий більше о, такий стайл, стайл діловий стиль. Пальто мені подобається, воно максі. Коштує, я вже сказала, шість п'ятсот дев'яносто дев'ять, воно однобортне. Ще один аутфіт від Вовк, це просто якби светр і просто, ось дивіться, вони навіть вказали светр. дві тисячі такий сірий, з косами, такий в'язаний. Ну, можна самому, звісно, зв'язати, якщо ви вмієте в'язати. Брюки за дві. <clears throat> Я вибачаюся, але ну, ціни, дівчат, ну реально завищені. Завищені ціни. Ну, їм же ж треба якось правильно заробляти гроші. Вже ж назвався вовком, то будь вовком. Тут вже краще видно, дивіться, вітрина не відсвічує. І перед вами пальто. Пальто однобортне, пальто навіть тренч тире жакет, тому що тире кардиган, тому що там немає підкладки, я вже бачу. І ви теж можете подивитися, якщо я приближу. Підкладочки немає, просто йде така тоненька тканина. На зараз це вже варіант відпадає, тому що буде сто відсотків вам холодно. Пальто коштує чотири п'ятсот. Ну, тобто це дорожче, аніж пальто з вовною в Бершці. Я гуглила і зараз без проблем замовити в інтернеті на Бершці будь-що ви можете, бершка крапка ком. Дивіться, сукня тисяча чотириста, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Я думаю, що це за рахунок ось цього ланцюжка, який перехрещений, перехрещений іде на, на шиї. Ну, власне, і все. Аутфіт непоганий, але ціна за пальто, я вибачаю. Останній і останній аутфіт від Вовк. Це ось такий светр.
Давайте спочатку ж аутфіт, дещо відсвічує. Так, дивіться, це сорочка. Просто беремо блакитну сорочку, вдягаємо поверх сірий светрик, все дуже по класиці. І чорні шорти, чорні бермуди, чорні ті ж самі штани з екошкіри. Дуже класно, сірий, блакитний і чорний. Тут іде гра, гра фактур на контрасті, да, такий м'якенький, пухнатий, ніби із, із таким грубим, твердим. Ціна. Светр тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, сорочка. Дивіться, що светр, що сорочка коштують однаково. Ну, як це зрозуміти? Що це за такі ціни дивні? Светр, як правило, повинен коштувати дещо дорожче від сорочки. Цінова політика дуже дивна. Шорти тисяча п'ятсот і сережки триста. Коротше, до побачення. Хочу я приміряти, чи я хочу приміряти е, пальто, я навіть не знаю. Ну, коротше, не знаю, як вам вітрина Вовк.